Екс-генерала С Б У оголосили в міжнародний розшук. У центрі Миколаєва вантажівка потрапила в Д Т П, а всередині виявили понад дві тонни заморожених тушок собак. На Рівненщині тварини підірвалися на мінах. У Бучі чоловік намагався втопити хлопчину на очах у людей. А у Києві затримали чергового палія автівок, цього разу поліцейських. У Польщі судитимуть двох вагнерівців, а також у Варшаві розслідують моторошне вбивство двадцятисемирічного українця. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на ютуб-каналі Т С Н U A. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. За клопотанням Д Б Р Інтерпол оголосив у міжнародний розшук екс-генерала С Б У Андрія Наумова. У Держбюро розслідувань нагадали, що колишнього посадовця звинувачують у незаконному збагаченні завдяки керівній посаді.
Серед іншого, Д Б Р підозрює колишнього посадовця у шахрайському заволодіванні понад три і два мільйона гривень під час перебування на посаді керівника державного підприємства протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Екс-генерала С Б У затримали сьомого червня дві тисячі двадцять другого року під час спроби потрапити із Сербії до Північної Македонії у транспортному засобі, у якому було п'ятсот дев'яносто дві тисячі євро, сто двадцять тисяч доларів США та два дорогоцінні камені. Розслідування триває.
Наумов не змовчав і вирішив прокоментувати свій розшук. У коментарі для Суспільного Наумов підкреслив, що Державне бюро розслідувань знає про його місце перебування.
Я перебуваю у Сербії, сюди Д Б Р надсилало нові підозри.
Знайшлося в екс-генерала і пояснення про те, звідки така купа грошей та коштовного каміння. За його словами, походження грошей, які він мав із собою на момент затримання у Сербії, начебто були доведені як офіційні у суді. Також Наумов стверджує, що коштовне каміння нібито обійшлося йому у двадцять дві тисячі гривень. Крім цього, експосадовець називав справи проти нього в Україні політичним переслідуванням. Та варто нагадати, який багаж підозр має екс-генерал і хто він такий. Андрій Наумов почав працювати в С Б У після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому її очолив Іван Баканов і керував напрямом внутрішньої безпеки спецслужби. Він обіймав посаду до липня двадцять першого року, а за збігом обставин за день до початку повномасштабної війни, за інформацією журналістів, Наумов у супроводі кількох людей виїхав з України двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. А вже в березні за кількома його адресами відбулися обшуки у справі про держзраду. А згідно з інформацією з відкритих джерел, з літа дев'ятнадцятого року до липня двадцять першого року він очолював Головне управління внутрішньої безпеки С Б У. Але є підозри в тому, що під час російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року він допоміг росіянам захопити Чорнобильську АЕС, адже Наумов свого часу працював в Державному агентстві з управління Чорнобильською зоною відчуження. тридцять першого березня президент Володимир Зеленський позбавив Наумова звання бригадного генерала.
Ті військовослужбовці вищого офіцерського складу, яким щось завадило визначитись, де їхня батьківщина, які порушують військову присягу на вірність українському народові, будуть позбавлені вищих військових звань.
Випадковим генералам з нами далі не по дорозі, а справжнім героям з ес бе у така ж абсолютна подяка, як і кожному і кожній, хто щиро захищає нашу країну.
На початку червня двадцять другого року колишнього генерала затримали на прикордонному пункті, якраз коли він хотів перейти із Сербії до Північної Македонії. Тоді ж у нього і виявили незадекларовані сотні тисяч євро. Із собою екс-генерал мав майже шістсот тисяч євро, приблизно сто двадцять п'ять тисяч готівкою, доларів та коштовності. Після початку повномасштабної війни Наумова почали пов'язувати зі справою про державну зраду екс-глави Головного управління Служби безпеки України в Криму Олега Кулініча. За версією слідства, останній за завданням російських спецслужб лобіював на початку двадцятого року призначення Наумова на високу посаду в ес бе у. У Державному бюро розслідувань казали, що в нього був позивний «Охотнік» і він теж може бути пов'язаний зі спецслужбами ер еф. Втім, сербський апеляційний суд у Ніші відмовив Україні в екстрадиції Наумова. двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року суд у Ніші засудив його до одного року в'язниці за обвинуваченням у відмиванні грошей. третього січня дві тисячі двадцять четвертого року бі бі сі написало, що колишній генерал Служби безпеки України Наумов вийшов із в'язниці. У нього вилучили документи та заборонили залишати територію країни, доки не завершиться процес апеляції. У березні у Сербії почали повторний розгляд справи екс-генерала. Та от чи видасть Сербія Наумова Україні питання, адже саме Сербія – єдина країна, яка прагне членства в Євросоюзі, але одностайно відмовляється вводити санкції проти Росії, хоча й приєдналася до більшості країн ООН, які засудили російську агресію проти України. А у Бучі поліцейські розбираються із новим скандалом. Там невідомий дорослий чоловік намагався втопити підлітка на очах у місцевих. Очевидці зняли відео та розповсюдили мережею. На кадрах чути, як хлопчина просив його не чіпати та намагався вирватися з рук зловмисника. А от що саме стало причиною такої поведінки, поки невідомо. У поліції помітили публікацію в соцмережах та розпочали перевірку. Тепер шукають свідків та просять звернутися на сто два, якщо знають щось про деталі цього випадку.
двадцять сьомого серпня під час моніторингу правоохоронцями була виявлена публікація в одному з телеграм-каналів, де зафільмовано, як під час конфлікту дорослий чоловік, ймовірно, намагався потопити підлітка у водоймі. На цьому фрагменті відео дитина змогла вирватись. За попередньою інформацією, подія відбулась на одній з водойм міста Буча. За цим фактом правоохоронці внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Триває перевірка та встановлюються всі обставини. Шановні громадяни, якщо ви стали свідками цієї події та володієте корисною для слідства інформацією, просимо повідомити на спецлінію сто два або за телефоном нуль шістдесят вісім триста одинадцять вісімдесят один сімдесят чотири.
У Києві затримали чергового палія автівок на замовлення ер еф, тільки цього разу поліцейських. Щоправда, так звані роботодавці жорстко кинули свого виконавця, а як нагорода йому тепер тюремний строк.
Нацполіція затримала палія поліцейських авто. Замість обіцяних тисяч доларів – нуль грошей і тюремний строк. шість тисяч доларів обіцяли йому куратори за підпал саме поліцейських автомобілів. Щойно завдання було виконано, куратори зникли, вийшли з переписок та залишили виконавця без грошей із перспективою провести майбутні десять років за ґратами.
Як з'ясували правоохоронці, підпал двох автівок хлопець здійснив двадцять шостого серпня просто поблизу Дарницького управління поліції Києва. Його вже за кілька годин розшукали, а затриманим виявився двадцятирічний житель столиці. Він отримав замовлення на підпал через месенджер Телеграм, де невідомі запропонували йому гроші за умисне пошкодження службового транспорту правоохоронців. До злочину хлопець добряче підготувався та навіть орендував квартиру у житловому будинку неподалік управління поліції. Перед підпалом переконався, що свідків немає, і за допомогою легкозаймистої суміші підпалив автівки правоохоронців. Плюс до цього всього на вимогу куратора чоловік свій підпал знімав на мобільний телефон як доказ успішного виконання завдання. Однак після отримання відеозапису куратор видалив переписку, не заплативши ні копійки виконавцю. Тепер ці відео хлопець показує поліцейським.
У мене, у мене є відео, як я це робив, я можу це показати. Тобто ось цей мейл там на листочку мені сказали, що треба саме з датами і так далі. І ось я просто обливаю розчином одну машину, підходжу до іншої.
Угу. Угу.
Ну, ви там побачите, просто підпалю, підпалюю і швидко підбігаю до іншої, підпалюю, перелажу.
Угу.
Мені сказали, що треба ще п'ять-десять секунд засняти, як воно горить. Я засняв там якось і побіг.
Скільки тобі пообіцяли коштів за...
шість тисяч.
Тобі ви заплатили їх?
Ні.
А щось заплатили?
А коли тобі?
Ні.
А в Миколаєві шокувала інша новина. Там фура потрапила у Д Т П в центрі міста. А коли стали розбиратися, з'ясувалося, що в авто знаходилося понад дві тонни заморожених туш собак. Про це повідомив кореспондент новин Н, який побував на місці інциденту та зазначив, що у супроводжуючих документах пунктом призначення є Одеса. А от кому і з якою метою призначено цей специфічний вантаж, залишилося невідомим.
Вантаж, який перевозив вантажний автомобіль «Рено Мастер», що потрапив у центрі Миколаєва ввечері двадцять восьмого серпня в аварію, виявився більш ніж дивним. Як сказано в накладних, у кузові перебувало дві з половиною тонни заморожених собачих туш.
Втім, згодом у поліції прокоментували Д Т П для Т С Н. Там зазначили, що в аварії не було постраждалих, тому й не було відкрито кримінального провадження. Щодо туш тварин, то їх просто перевозили на кремацію. Тобто жодного криміналу чи містики у цій історії немає. А у Сарненському районі, що на Рівненщині, на мінах підірвалася худоба. Поліція закликає дотримуватися правил мінної безпеки у прикордонних районах та розповіли детальніше про підрив тварин.
двадцять шостого серпня близько дев'ятнадцятої нуль нуль до поліції про вибухи повідомив тридцятишестирічний місцевий мешканець. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що п'ятдесятирічний житель Сарненського району випасав корів неподалік державного кордону. Однак, будучи на підпитку, заснув. Відтак двоє тварин підійшли до місця, де були розташовані міни, та підірвалися внаслідок їхньої детонації.
Тим часом у Польщі судитимуть двох вагнерівців. Про це повідомляє Ті Ві Пі Краков. Судове засідання заплановане на дев'яте вересня. Зазначається, що Олексія Т та Андрія Г судитимуть за шпигування на користь Росії та участь у воєнізованій організації, що мала на меті скоєння злочинів терористичного характеру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. За даними польської прокуратури, фігуранти справи вербували у Польщі людей до групи Вагнера.
З цією метою вони розклеїли у Кракові та Варшаві щонайменше кілька сотень так званих вербувальних наліпок, які дозволяли встановлювати безпосередній контакт з іншими особами, відповідальними за вербування та організаційні питання.
Фігурантам також інкримінується робота на службу зовнішньої розвідки Р Ф шляхом ведення гібридної війни, зокрема пропагандистської діяльності, спрямованої на дестабілізацію політичної ситуації в Польщі. Як повідомлялося, росіян затримали ще в серпні двадцять третього року у Варшаві. Також у Варшаві розслідують жахливе вбивство двадцятисемирічного українця. Його знайшли з численними ножовими пораненнями. Про це повідомляє видання Т В Н «Варшава». Там зазначають, що вбивство сталося після опівночі з суботи на неділю. Тоді поліцейських з відділу поліції в Зомках викликали до одного з гуртожитків. Після прибуття на місце офіцери знайшли там чоловіка з пораненням у грудях, якому надавали домедичну допомогу. Викликаний на місце екіпаж швидкої медичної допомоги не зміг реанімувати українця.
Після встановлення попередніх обставин цієї події було оголошено тривогу для поліцейських, які почали шукати підозрюваного. Тим часом на місце була скликана слідча група. Криміналісти під наглядом прокурора виконували процесуальні дії.
У вбивстві українця підозрюють двадцятидев'ятирічного громадянина Польщі. Його затримали за кілька годин після вбивства і нині він під вартою. У поліції назвали строк, на який він може сісти до в'язниці.
За вбивство загрожує тюремне ув'язнення на строк не менше восьми років, покарання двадцять п'ять років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Наразі це усі новини. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.